Всім привіт! У нас сьогодні вибори. І чоловік пішов голосувати, робити свій вибір. А зараз прийде і їдемо в ліс. Так що зараз покажу трішки лісу. Не знаю, чи назбираємо грибочків, тому що кажуть наші, що є, а ми будемо бачити. Прийшли ми в ліс. Ну тут на цій частині поки що лише шишки. І у мене тут одне питання. Знайшла я тут пір'я. Це пір'я якої птахи? Якось мені дивно. Ну що, ми повертаємося додому без грибів. Знайшли декілька лише поганих. І я зібрала декілька дрібненьких квітів для епоксидки. І все. Зараз покладу в крупу висушити. І на цьому наша поїздка закінчилась. А, а, зараз покажу, ще додому прийдемо, покажу ще наш садок. Давно не показувала. Правда, маки вже майже відійшли, але все одно. Тож, додому. Ще ми вже приїхали додому. Йдемо готувати тепер обід. А я коротенько пробіжуся по нашому саду. Тут наша троянда буйно цвіте <laughs> відносно. Ну, якби за два роки, враховуючи, що лише їй два роки, вона вже майже два метри висотою. Трішки пахне. Ось такі трояндочки. Тут розсада, як завжди. Покажу ще свої маки. Дивіться, яка краса. І пахнуть. І вони пахнуть як парфюм. Так. І буде у мене зараз ще одне запитання. Але поки що, поки що так пробігаємо. Тут теж маки. Дивіться, яка краса. Маки.
Пчілки працюють, джмелі працюють. Тут чоловік натягнув сітку. За, за сіткою теж маки розпустилися. Ну, тут наше місце для гриля. Сонце лупить в очі дуже добре. Тут оце все було червоне. Це тепер вже відходить. Але все одно дуже гарно. Досить гарно. Малина смородина. От позички дозрівають. Трояндів особливо нема. У мене є таке питання, таке питання, як пересадити малину, так, щоб не чіпати троянди. Тому що посходило тут дуже багато маленьких кущиків, і їх треба від троянди забрати. От тут стільки, тут було в минулому році лише ось ця одна, а це вже посходило ще декілька штук. І треба це пересадити. Я поняття не маю як, щоб я коріння не пошкодила. Тож, поїхали далі. Козявки, попелиця, попелиця з'їдає наші пуп'янки, як завжди. Ми минулої суботи обробляли, на тижні обробляли, але все одно зараза не виходить. Кромашки. Тикнула тут один маленький кущик, вимахало таке високе. Ще хоч покажу. Тут мак досить цікавий. Ось такими головками. І всередині, всередині розцвітає інший. От, отакий сорт. Чи це гібрид якийсь, чи... Цікаво. І ось тут, дивіться, який красивий. От. Прикольно. Ну і там у нас павич, лелека. Ну і там клумба як, як було. Ще тут були нарциси. Після нарцисів зійшов ота фіолетова кулька типу чесничка, я забула, як вона називається. І тепер маки. Так що ось такий садок. Цього року дуже маковий, дуже гарно. Сусідка фотографувала Фотографувала на, на днях. Дуже багато фото поробила. Тож, сьогодні все. Пішла я робити одну поробочку, одну поробочку покажу окремо. Кому буде цікаво, беріть на замітку. А поки що бажаю всім всього найкращого, здоров'я, сонячного, мирного неба. Ну і всім па-па.